Це Лена. Ой, на п'ятнадцять. Всім привіт, це Лена. Е, Ой, ми вигоріли вже. Ем, Це нашого круга. Зараз третя, ми знімаємо хто дві попередніх серії.
День, та ми опять ходимо по кругу, що робиться?
Е, а Хто дивився дві м, тодішні чай, дві попередніх часті, то ви б вже поняли, що ми кругами ходимо.
Дві попередніх часті.
Пішли?
День, коли ми додому вернемося?
Не знаю. Пішли туди.
Пішли вже в ту сторону.
А, я пам'ятаю, як ми вчора ввечері гуляли.
Тут знімали.
А, ні, там ми знімали.
Угу.
Е, Ми почали з Паші знімати.
Угу.
Ми там. <laughs> Ну, чи зніму часті, тобі покажемо.
Хі-хі-хі-хі. Це хто?
О, це хто?
Хі-хі-хі-хі.
О,
День, там якась кукла.
лежить он до.
М?
Нас виробили на секунду. О, ось ми ж тут тільки щасливі їли. Ай, мене созняли. Ай, блін. Мокро. А може, наш дом там? Полізла, Лен.
Полізла.
Так. До вас заближаю. Зараз подивимося, що там є. Нічого, нічого.
Вертаємось назад.
Так. No. Та не роби так, Лена. Я трошки для вас прям міні. Міні прямо оближив. Ну, вам ближче потер трошки. А я буду оближати.